В цьому відео поговоримо про те, як відновити повністю вбитий свинцево-кислотний акумулятор і чи взагалі можна його відновити. Наперед скажу, за певних умов можна. Ось мені потрапив у руки свинцево-кислотний акумулятор дванадцятивольтовий від безперебійника. Йому вже багато років і він уже останній рік точно повністю розряджений, я вже думав його здавати на металобрухт. Лампочка від нього вже не світить. Поміряємо напругу. Так, замість дванадцяти він видає всього лиш шість цілих три десятих вольта. Я знаю, що такі акумулятори навіть зарядить проблематично, тому що вони не сприймають зарядного струму. В них такий великий внутрішній опір, що зарядний струм просто не проходить. На каналі є відео про десульфатацію з допомогою китайського зарядника, який має імпульсний режим. Давайте подивимося, як відреагує цей зарядник на убитий акумулятор, тобто на акумулятор з величезним внутрішнім імпедансом. Як тільки ми підключили зарядник до акумулятора, він одразу показує full, повністю заряджений. Але ми ж знаємо, що це не так. Зарядка видає певну напругу, в літньому режимі це десь чотирнадцять цілих шість десятих вольта. Через відсутність зарядного струму спаду напруги немає, і зарядний пристрій думає, що акумулятор повністю заряджений. В імпульсному режимі зарядка видає, звичайно, імпульси, але струм так само не проходить. Це для мене очікуваний результат. Будемо брати інше джерело струму і проводити зарядку постійним маленьким струмом. А взагалі план відновлення виглядає приблизно так. Якщо в акумулятора є корки, треба їх відкрутити, перевірити рівень електроліту і за потреби долити дистильовану воду. Мутний електроліт в одній з банок може свідчити про обсипання пластин чи навіть про коротке замикання в цій банці. Це дуже поганий симптом. Наступний етап – це зарядка малим постійним струмом, десь три-п'ять відсотків від ємності акумулятора. Якщо напругу не вдається підняти до дванадцяти вольт, а також якщо електроліт в одній з банок темний, значить є коротке замикання. Відновити такий акумулятор дуже-дуже важко. Далі треба перейти на зарядку імпульсним струмом. Заряджати треба до ста відсотків або до моменту закипання електроліту. Ну, ви ж розумієте, закипання в лапках, тобто до інтенсивного булькання. Наступний крок – розрядити акумуляторну батарею десь до сорока відсотків і повторити процес десульфатації декілька разів.
Насамкінець треба перевірити густину електроліту, якщо є чим. Вона повинна бути в межах один двадцять сім — один двадцять дев'ять грам на сантиметр кубічний. Отож, переходимо до зарядки малим постійним струмом. Беремо джерело струму з дещо підвищеною напругою, можна шістнадцять, вісімнадцять, двадцять і навіть ще більшою напругою. Якщо є така можливість, бажано встановити обмеження по силі струму, тому що спочатку сила струму буде маленька, мізерна, а потім вона почне зростати і в якийсь момент може вже перевищувати допустиму. Підключаємо джерело до клем акумулятора, подаємо напругу і спостерігаємо за величиною сили струму. Як бачите, вона становить спочатку всього тринадцять міліампер. Обмеження сили струму зараз стоїть приблизно сто міліампер, а напруга шістнадцять вольт. Зарядка малим постійним струмом продовжувалась в мене декілька годин, десь орієнтовно чотири години. Час від часу я відключав джерело від акумулятора і перевіряв, чи не зростає напруга на ньому. Напруга поступово зростала. Ось ви бачите на екрані, що зарядний струм вже становить сто шістдесят міліампер, а якщо відключити зарядку, то напруга на акумуляторі вже становить більше дев'яти вольт. В якийсь момент джерело живлення переходить в режим обмеження сили струму. Це означає, що акумулятор вже почав сприймати добре зарядку і можна переводити його в режим пульсуючої зарядки. Пів ампера – це вже досить великий струм, який вказує на те, що властивості акумулятора в деякій мірі відновлені. Акумулятор вже може заряджатися і в звичайному режимі, але ми пам'ятаємо, що наш наступний крок – це десульфатація. Переходимо знову на зарядку, чарджер, який може працювати в імпульсному режимі. Як тільки підключаємо клеми до акумулятора, засвічується індикатор зарядника. Це означає, що він вже нормально бачить акумулятор і готовий його заряджати. Вмикаємо зарядний пристрій до мережі і спостерігаємо за параметрами. Зарядка постійним струмом відбувається, але вона нас не цікавить. Ми вибираємо імпульсний режим, режим Repair, відновлення. В такому режимі зарядка тривала ще декілька годин. Час від часу я відключав від зарядки акумулятор і прислухався, чи немає інтенсивного газовиділення. Якщо після відстою напруга на акумуляторі становить дванадцять цілих шість десятих чи більше вольт, це означає, що короткозамкнутої банки немає, все нормально, акумулятор заряджений і можна приступати до розрядки. Сила струму розрядки залежить від ємності акумулятора. Оптимальний варіант – це десь десять-п'ятнадцять відсотків від ємності. В нашому випадку я розряджав струмом один ампер. Ну і згідно з нашим планом розряджаємо десь до сорока відсотків, не до нуля, і знову ставимо імпульсний режим для відновлення.
Все це забирає трохи часу, декілька днів як мінімум, а може й цілий тиждень. Зараз наприкінці другого цикла ми переводимо зарядник в стандартний режим. Спочатку спостерігаємо зменшення зарядного струму, потім бачимо на дисплеї надпис Full, що означає повну зарядку. На цьому етапі я не полінувався, вставив акумулятор назад у безперебійник, він уже запустився і працював нормально декілька хвилин. А до цього безперебійник зовсім не запускався і не заряджав акумулятор. Я ще планую два рази розрядити і зарядити акумулятор пульсуючим струмом, таким чином, думаю, з нього ще вижати декілька ампер-годин. Підведемо деякі підсумки. Перше. Шанси реанімувати акумулятор, який вже навіть не сприймає зарядку, все-таки є. Друге. Ці шанси сильно залежать від віку акумулятора і від ступеня сульфатації його пластин. Третє. Акумулятор з короткозамкнутою банкою краще одразу здати на утилізацію. Це моя особиста думка, але хто хоче, може погратися. В інтернеті є багато інформації на цю тему, в тому числі дуже радикальні методи, наприклад, пропалювання з допомогою електрозварювального апарату. Четверте. Витрачаючи свій час на відновлення, треба чітко усвідомлювати, що новим ви його все одно не зробите. У кращому випадку вдається відновити ємність на відсотків сімдесят, але частіше буває, що всього на сорок-п'ятдесят відсотків. У деяких випадках цього достатньо, а якщо ні, то вихід один – купити новий акумулятор. Дякую за перегляд. Чекаю від вас коментарів, критичних зауважень, доповнень, пропозицій.